Усім доброго ранку, з вами я, Андрій, і це продовження проходження моєї техномагічної збірки в Майнкрафт. Хто не бачив ще першої серії, переходіть в опис цього відео та слідкуйте, гляньте, що я робив у першій серії, а я буду продовжувати. Тому приємного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а це магічна ера в Майнкрафт. Погнали! Ну а перед тим, як починати щось робити, я хочу подякувати усім, хто подивився першу серію цього виживання, а особливо тим, хто прокоментував два плюсика у чат. І якщо ви не знаєте, що це за два плюсика, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну а сьогодні у мене появилась чудова ідея покинути ось цю халупку та відправитись в ось цей замок, який ми бачили у попередній серії. Но ми заспавнились поряд таким замком. Туди я поки йти не буду, тому що не знаю, що там є. І ми можемо просто зараз чуть-чуть відійти назад і вже почати щось здобувати. Я в нього не заходив, не знаю, що там може бути, хто там може бути. Но я хочу туди відправитись, но правда у мене немає ніякого екіпірування, тільки кам'яний меч, кам'яне кайло, і на дворі доволі вже темно, тому потрібно переночувати. О, так, доброго ранку, у мене появилось нове досягнення Stray Fair. Вау, це круто, но... Чому немає ранку? І дивіться, у мене знову якесь досягнення. Я не знаю, що це за таке досягнення, но я хочу спати, будь ласка. Випустіть мене спати. Ну і дивіться, я не можу заснути. Що це за фігня? О, доброго ранку. Так, потрібно поглянути, що в мене взагалі є в скрині. І, як бачите, з цим спорядженням не варіант йти в замок, мені хоча б потрібно якесь залізне. Ну, але для цього потрібно саме залізо, яке я, правда, не бачу. Це взагалі не залізо. А можливо і залізо. Давайте взагалі поглянемо, що це таке може бути. Копер, це олово? Ні. Це не залізо. Мені потрібно десь знайти залізо, а для цього потрібно піти в печеру, а її десь поблизу, правда, немає, тому потрібно шукати. Соси! М, хоча, знаєте, я, можливо, <laughs> перебільшую своїми словами, так що йди нафіг. А, я навіть не можу використовувати кам'яний меч. Чудово, у мене не прокачано моє знаряддя, комбат мій не прокачаний, і як його вбивати, чорт побери, у нього ще дофігіща здоров'я.
Бля.
Хух, я його вбив нарешті. І мені випало два ока Ендера, вау! А чому не цей во? Не... Не жемчужини. Це також дуже дивно. Но знаєте, що мені потрібно? Мені потрібно прокачати мій скіл бойовки. Він в мене взагалі нульовий. Капець. Але нам потрібно, знаєте що? Наперше мені потрібно знайти печеру і де буде залізо. Або самому викопати. Знаєте, давайте як зробимо. О, ти хто така?
Це є кремінь. Оу! Іди нафіг. Я надіюсь, ми нею зможемо користуватись, так що погнали вниз. Вау! Що тут є? Вау! Я тут ще раніше не був. Рунічне світло. Золоте яблуко, картопля. І купер є. Правда, я не знаю, як він перекладається. Ковзани. І це слот для їжі? Що? Но ми отримали нове досягнення. Юрій Ван Айс. Куди це мені покласти? А, на низ. І що я тепер можу по льоду? Але ні, не знаю. Так о, тут є ціла лабораторія, і більше нічого немає. Також є вибухове зілля слабості. Но це поки мені не цікаво, так що давайте візьмемо кам'яне кайло і тут можемо прокопатись чуть-чуть униз. Е, я хочу прокопатись, будь ласка. Я не можу прокопатись! Мій досвід копання ще не такий великий. Так що давайте вертаємось і робимо собі нормальне дерев'яне кайло. Давайте, знаєте, як тут зробимо такий маленький проходик. У мене, правда, смолоскипів немає, але нічого. Зараз будемо без смолоскипів копатись. Оп. Так, хто тут є? Добрий день. Вау! Гляньте, які ці печери супер красиві. Це ж просто чудово. О! Світло! Нарешті. Тепер ми можемо ходити і дивитись, що тут є цікавого. Ну, насамперед мені потрібно залізо. О! Ти хто такий? Трейдер? І що ти обмінюєш? Вау! Одна залізна руда на два залізних злитка, та ти взагалі супер. Гляньте, діамантове кайло на... Діамантове кайло з ефективністю шість! Але тут також потрібно і книгу на ефективність п'ять, тому ось такі справи. Поставимо верстак і створимо ще одне кайло. Є, все, тепер у мене є ще одне кам'яне кайло, яким я можу щось копати. Давайте собі будемо просто добувати досвід копання. І я, правда, не знаю, скільки потрібно до наступного рівня. Давайте поки добудемо вугілля. Вау, а гляньте, за вугілля дається більше досвіду, якщо я не помиляюсь. Давайте ще раз перевіримо теорію. За кругляк нам дається один і два, а за вугілля чотири практично. Вау, і нам випало навіть два! Нічого собі, оце круто. Тому давайте зараз швиденько я прокачаюсь і будемо вже копати нарешті кам'яним кайлом.
Ура! Другий рівень копання. Тепер я можу використовувати кам'яне кайло. Будь ласка, давай. Ні. Я не можу ще використовувати, мені ще потрібно супер дофігіща вугілля добути, так що... А що мені залишається робити? Добуваємо. Смолоскипи закінчились, тому давайте скрафтимо ще. Все, тридцять два смолоскипа є. І будемо просто зараз освітлювати і дивитись. Можливо, тут буде залізо, яке мені потрібно. Але тут поки що є тільки вугілля і ендермен. Іди геть. Хух, хух. А, я навіть не можу використовувати. Ой, іди геть. Чому мене постійно переслідують різні ендермени і тому подібне? Чим я вам так нашкодив? Грьобані ендермени. Іди нафіг. Як я буду йти на той замок, якщо в мене нічого з собою немає? Нуль. Цікаво, я кудись зараз провалюсь чи ні? Ой. Доброго вечора. О, ні, це не залізо. А я можу добути це? Не можу. Гляньте, куди я потрапив. Скільки всякого тут є. Но заліза так і немає. Ні, гляньте, є залізо. А! Ой! Хто це був? Ой, це я. Такої краси я ще в Майнкрафті у виживанні не бачив. Хоп, можемо перескакнути. О, тут є ще також вугольок, так що давайте добу... А меч у мене є? У мене меча немає. Я не маю чим відбиватись від ворожих мобів. І нове досягнення. Ми можемо їсти ці гриби чи ні? Давайте глянемо. Або з них, можливо, щось скрафтиться? Ні, нічого не крафтиться. І якщо я з'їм, то це просто грибочки. Можемо, до речі, добути їх. Так, я думаю, лишніми не будуть. І ще одне досягнення, це що, ще один грибочок? Але я його їсти не можу, на жаль, ні? Ні, можу. Машрум. І у мене є квапливість. Вау! Давайте швиденько будемо добувати вугілля. А знаєте що, раз такі грибочки ці хороші, так що добудемо їх побільше чуть. Це можемо викинути. І як постійно у мене інвентар засорився. Всякими корішками, всякими кульбабами, різними старими корнями, паличками і різними камінчиками. Мені цього не потрібно. Мені потрібно залізо, яке я не можу добути. Ой, сліпоту дали. Ой, відьма! Ой. Давайте потрібно краще звідси йти. Я вже і так отримав отруєння і все, що не можна. Так що...
Йди нафіг. Хоп, хоп. Все, я в себе вдома. Але правда почався дощик. Я так довго був у печері, що вже і настала ніч. Це хто був? Ой-ой-ой. Давайте, знаєте що, краще ляжемо спати і вже перечекаємо наступного дня. На дворі знову ранок, погода пояснішала, і як бачите, я повернув усі свої ресурси, прям до єдиного. Тепер можемо думати, що мені робити, якщо мене вбиває кожен привид, кожен вурдалака і кожен якийсь бандюк, який хоче мене зарізати, застрілити. І все. І я не знаю, що робити. Ось тут знаходиться замок, який я вам показував на початку серії, і до нього мені потрібно якось добратись. Це, звісно ж, буде небезпечно, але давайте відправимось спочатку додому, зберемо самі необхідні речі і будемо уже відправлятись у подорож. Але знаєте, що було б добре зробити? Якщо тут є така шняга, як рюкзак, ми могли б її скрафтити. Тому давайте напишемо backpack. Знайшов я для себе самий оптимальний варіант рюкзака, який крафтиться з чотирьох кусочків шкіри, одного золотого злитка, одного ліжка, однієї скрині та двох транспортних баків, які в свою чергу крафтяться з заліза, якого в мене немає. Єдине, що мені лишається, це просто накрафтити собі дерев'яних мечів, дерев'яних кайлів, зібратись і піти у подорож. Тому до роботи. Грьобаний дощ. О, фантом! А! Фантом, іди нафіг. Зібрав я з собою у подорож все саме необхідне, яке мені потрібно буде, це їжа, дофіга інструментів, но правда мені погода не подобається, гримить, дощ і напевно ще якісь монстри, якщо не помиляюсь, і якщо мій слух не підводить мене. Переспати я, на жаль, не можу по зрозумілим причинам, тому лишається тільки перечекати цю погану погоду. Наступив новий день, а це самий час, щоб відправитись до того замку та здобути самі хороші інструменти з бронею, щоби виживати у цьому світі, тому що, як бачите, мене тут може вбити кожен. Тому відправляюсь у подорож.
Ух ти, гляньте, там є ще один данж. Ми можемо зараз у нього відправитись і вже після нього піти у замок. Ні, нікого немає, це простий стандартовський майнкрафтовський данж. Де мої смолоскипи? Тут. Оп. Є. Так, розтяжку ми можемо забрати. І що тут є цікавого? Ой! Курва! Ідіть нафіг! Ну йти ще мені далеченько, так що я постараюсь бути супер обережним.
Бля.
Тихо. Ти ж не будеш на мене нападати? А, будеш ти ворожий моб. Окей, я зрозумів. Іди нафіг. А ось і цей замок. Цей ми можемо не вислідувати. Но мені потрібно добратись до ось того замку. Як бачите, він знаходиться ось тут. Я знаходжусь ось тут. Все, тут є така невеличка, звісно, башня. З неї також є якась споруда, але мені потрібно добратись до цього головного замку. Так що я буду помаленьку рухатись, так, щоб мене не убив перший ж моб. Тук-тук. Хто тут є? Можна увійти. Оп. Ти хто такий? О! Гном! І чим ти торгуєш? Redstone на Laser Fake Gem? Що це таке за геми? Мені цікаво. І що з них можна скрафтити? Давайте краще закриємо за собою двері. А тим часом на дворі вже світліше, що мене радить. Но я так і не бачу тут щось толкового. Можливо, та є скрині з чимось корисним? Ні, тільки пусті діжки. Ось так, тобто, я приходжу до тебе, а в тебе нічого немає? Супер, ну я хоча б обкраду тебе. Давайте, знаєте, як зробимо? Скрафтимо собі якусь скриньку. І вже у скриньці будемо викладати непотрібні тут ресурси. А згодом вернемось до нього та заберемо, коли будемо повертатись додому. Тобто це шкіра, смарагди, я думаю, вони мені також не знадобляться. Руна блискавки, гриби. Їжа мені ще знадобиться. Це дерево не потрібне. І ковзан. Ура! Є, тепер ми можемо з цим усім відправлятись до замку. Ну давайте що, в путь дорогу. Хоча можемо зараз проекспериментувати з цим мечем на ось цьому мобі. Глянем. Ой. Іди геть. Іди геть. Невже ти мене зараз уб'єш? Здохни, тварь.
Є, я його вбив. Хух, це було просто. Хоча, якщо б він мене ударив, то мені б не поздоровалось. Тому давайте, знаєте, як зробимо? Зараз це обійдемо і будемо відправлятись туди. Ну мені дуже подобається, що у цьому світі є стільки цікавих текстур. Гляньте, буквально на одному місці. Одна, друга, третя. Це ж просто чудово, ми можемо цей світ вивчати вздовж і впоперек. Ну знаєте, як зробимо? Давайте візьмемо кам'яне кайло. Хух, я вже під замком, тому залишається в нього проникнути. Зараз я промаленьку пом... Зараз я помаленьку прокопаюсь тут і надіюсь, мене ніхто не спіймає. Хух, по-моєму, тихо. Тут хтось є? Нікого немає. У скрині у нас є зілля сили, яке ми можемо забрати, до речі. Замість палички. Щит, який ми можемо прямо зараз надягнути. Тобто ні, давайте будемо ходити хоча б з щитом. Так, але де... А, тут є, окей. Хух, будемо хоча б прикривати. І також є ще одне золоте яблуко. Це дуже добре. Стейки! тридцять дві штуки жарених стейків, та я краще заберу їх. Ходи сюди. А знаєте, я може краще до замку не готовий. А! Спланована втеча! Тікаємо відси! Хух, все, він за мною більше не гониться. Так що можемо піти просто краще в інше місце. Тому що, я так зрозумів, мені ще до замку <laughs> супер далеко. Але зато ми можемо прокачувати комбат, так що давайте повернемось і краще на ньому будемо прокачувати своє вміння володіння мечем. Ой. Так, я вже добрався до нового біома, а він ще досі за мною йде, так? Чи ні? Напевно, ні, не йде. Хух, я у новому біомі, тепер ми можемо глянути, що тут є цікавого. Тут є намети. Хм, а це що за будиночок такий? Доволі цікаво, я в новому біомі і ще такого раніше тут не бачив. Тук-тук, можна? Якась така незвичайна будівля. Мені аж самому цікаво. Хух. Вроді як поки тихо. Давайте піднімемось вище. Напевно, тут щось буде корисне. Так, є стіл зачарування, є книжкові полички. І гляньте, що тут є! Вау, я просто в шоці! Містичний суп, містичні фрукти, золота морква, золото, пляшечка чар. Це ж просто чудово. Ну давайте, не знаю, з'їмо один містичний фрукт, глянемо на ефект. Якщо все буде нормально, то заберемо. А, ефекту поглинання нам дали. Вау, це добре. Так що давайте я візьму. І діамант є! Хух! Це, звісно ж, дуже крута башня. Ну давайте відправимось у ту, що є напроти. І ззаді був ще один будиночок такий, туди теж відправимось, глянемо, що там є цікавого. І ти є мисливець на вампірів. Ну давай глянемо, хто ти такий. І чим ти торгуєш, друже? Ти нічим не торгуєш, а що з тобою можна робити? Невже ти тут на вампірів полюєш?
Я, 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 як це ж красиво, я не можу. Постараюсь тепер бути максимально обережним, я, як бачите, <laughs> вже на горі, так що що я буду робити, крім того, як прокачуватись? Зараз у мене є одне дерев'яне кайло, декілька кам'яних. А хоча ні, наоборот, у мене є декілька дерев'яних кайлів і одне кам'яне. Тому будемо покращувати свій скіл копання. До роботи.
Бля.
Ну ось я і повернувся до себе додому. Так склалося, що мені приходиться закінчувати ось так серію, тому що я в моменті просто захворів та й все між тим, як знімав цю серію. Ну нічого. Усім хочу подякувати, хто додивився це відео до кінця, хто поставив лайк та підписався на канал. Обов'язково напиши в коментарях два плюсика, якщо ти хочеш продовження серії і якщо ти додивився до цього моменту. Ще раз усім дякую. Ну а з вами був я, Андрій, Магічна Ера в Майнкрафт. До зустрічі!